Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Слава нації! Мої вітання слухачам Українського радіо Кропивницького, у студії Наталя Сметанко. На Кіровоградщині понад 500 ліфтів використовують для обслуговування житлових будинків, установ та організацій. 90% з них відпрацювали терміни експлуатації та потребують заміни обладнання. З 1 липня в Україні розпочали інформаційну кампанію для підвищення обізнаності споживачів щодо якості такої продукції. Що має знати споживач, про це говоримо з гостем студії, головним державним інспектором відділу ринкового нагляду Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці Тарасом Андрейченком.
Починаючи з 1 червня 2023 року, Держпрацею почали проведення інформаційної кампанії з державного ринкового нагляду, яка спрямована на ліфти та компоненти безпеки для ліфтів. Якщо ж після спорудження нових приміщень, будинків чи за наявності коштів купується нове ліфтове обладнання чи його компоненти, то вони повинні відповідати технічному регламенту ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів. Цей технічний регламент розроблений відповідно до європейських стандартів, і відповідно саме на це спрямована інформаційна кампанія Держпраці, яка проводиться Південно-Східним міжрегіональним управлінням служби на Кіровоградщині.
Що зроблено в регіоні?
З 1 червня проведено семінари та відвідування керівного складу майже 70 житлово-експлуатаційних організацій, у яких на балансі є ліфти. Також відвідані підприємства ліфтового господарства, які займаються монтажем, демонтажем, ремонтом, технічним оглядом ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів. На даний час їм озвучено основні вимоги до компонентів безпеки для ліфтів, які виготовлені після 2018 року.
Що входить до переліку цих запчастин?
До переліку компонентів безпеки входить це пристрої для замикання дверей шахти ліфта, пристрої запобігання падіння ліфта, пристрої для обмеження перевищення швидкості та інше. Представники деяких підприємств при інформаційних заходах надавали сертифікати та декларації відповідності на компоненти безпеки, які вони встановлювали раніше на ліфти.
Ви сказали, що керівники деяких підприємств надавали ці сертифікати. Були такі, у яких не було сертифікатів?
Так, наші інспектори на підприємствах ліфтового господарства оглянули 16 ліфтів різного призначення, це для перевезення людей, вантажів, і виявили близько 20 порушень, а саме Ненанесення маркування технічному регламенту та інше маркування, це може бути гранична вантажопідіймальність, скільки людей, наприклад, може бути одномоментно в ліфті для безпечної експлуатації, відсутність документів, це ті ж самі сертифікати, декларації про відповідність, також відсутність супровідної документації, сюди входять інструкції з експлуатації або технічні креслення. І також присутні порушення, це дана документація складається недержавною мовою.
Те, що ви сказали, інструкція з експлуатації, там інформація щодо кількості пасажирів, які можуть бути перевезені, це все має бути в кабіні ліфта, чи це має бути просто на руках у керівника підприємства?
Відповідно, супровідна документація, це інструкції і технічні креслення і так далі, вони повинні зберігатись у монтажної організації, яка проводила монтаж. А в самій кабіні ліфта зазначається тільки на табличці маленькій, це гранична вантажопідіймальність, скільки осіб може бути одномоментно в кабіні ліфта, тип, марка ліфту, виробник, адреси, номера телефонів, з ким можна зв'язатися.
Якщо в ліфті цієї інформації немає, жителі будинку можуть кудись звернутися?
Так, жителі будинку можуть звернутися до обслуговуючої організації або організації, яка змонтувала даний ліфт, нагадати їм про це, або звернутися до органів ринкового нагляду, а саме до Держпраці. Також разом з житлово-експлуатаційними організаціями опрацьовано 15 житлових будинків, у яких наявні ліфти, з яких у двох будинках встановлені нові пасажирські ліфти. Наразі у нових ліфтах виявлено формальні невідповідності у вигляді відсутності або нанесенню з порушенням знаку відповідності технічному регламенту, або складання з порушенням декларації про відповідність. Також фахівцями відділу ринкового нагляду опрацьовано два ліфти в комунальних закладах і виявлено, що вони виготовлені до 2018 року. Відповідно, дані ліфти не підпадають під дію технічного регламенту.
Чому?
Під дію технічного регламенту ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів підпадають нові ліфти та компоненти безпеки, які виготовлені починаючи з 2018 року.
Ви сказали, що є організація, яка монтує ліфт, і організація, яка його обслуговує. Чим ці організації відрізняються? І до якої організації, з приводу яких порушень звертатися?
Організація, яка змонтувала це, тобто монтажники, це фізичні або юридичні особи, які беруть на себе відповідальність за розроблення, виготовлення, монтаж і введення в обіг ліфта. А вже організація, що обслуговує, проводить комплекс дій або дії для підтримання справного стану чи працездатності ліфта під час використання його за призначенням після введення ліфта в експлуатацію. Тобто споживач, користувач при використанні ліфта, якщо виявив якусь несправність Може звернутися до обслуговуючої організації, яка проведе ремонтні роботи. А вже обслуговуюча організація, якщо виявили якісь проблеми, вони звертаються до монтажників і усувають їх разом.
Коли споживач, користувач ліфту може звертатися до Держпраці? В яких випадках?
Користувач в будь-якому випадку може звертатись до Держпраці, навіть якщо виявлено якесь дрібне порушення або несправність, він може звернутись письмово або усно повідомити, і вже інспектори проведуть роз'яснювальну роботу і виявлять порушення, і повідомлять про це підприємство, Яке усуне це порушення.
яке усуне це порушення. Якщо, наприклад, людина користується ліфтом, відбуваються якісь несправності, тобто то ліфт працює, то ліфт не працює. Людина сплачує за це кошти до або ЖЕКу, або ОСББ, як за квартплату ми знаємо, що користування ліфтом закладено до квартплати. І ці несправності не усувають. Можна тоді до вас звертатися?
Так, можна звертатися, але наразі неможливо провести якийсь захід, перевірку і виписати припис, щоб суб'єкт це усунув, а лише інформаційний захід і повідомити. Але ми нотуємо собі такі порушення і в майбутньому, як дозволять перевірки, ми до цього суб'єкта обов'язково прийдемо з перевіркою і випишемо припис, якщо є такі порушення.
Тобто, підсумовуючи все, що ви сказали, наші слухачі на що мають звертати увагу при користуванні ліфтом?
Важливо звернути увагу вимог до безпеки громадян. Завдяки співпраці відділу ринкового нагляду управління Держпраці з державними органами, громадськими організаціями, виробниками та споживачами щодо популяризації та донесенню інформації стосовно вимог до безпеки та важливості дотримання технічного регламенту, адже кожного дня населення Кіровоградщини користується ліфтами. Для інформування громадян та суб'єктів господарювання використовуються інтернет-ресурси, це особисті веб-сайти, Facebook, телеграм-канали, веб-сайти інших державних органів. Усвідомлення важливості цих технічних регламентів і своєчасне дотримання вимог є кроком до нашої власної безпеки і безпеки наших близьких. Пам'ятайте про це, коли ви користуєтесь ліфтом.
Нагадаю, що я спілкувалася з головним державним інспектором відділу ринкового нагляду Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці Тарасом Андрейченком і говорили про те, що з 1 липня в Україні розпочали інформаційну кампанію для підвищення обізнаності споживачів Щодо якості та дотримання технічного регламенту обладнання для ліфтів. На Кіровоградщині понад 5 сотень ліфтів використовують для обслуговування житлових будинків, установ та організацій, і 90% з них відпрацювали термін експлуатації та потребують заміни обладнання.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіо День».